Якщо запитати пересічного українця, хто такі уруми і румеї, то відповіді, скоріш за все, не буде. І це дивовижно, адже вони жили на території України ще до хрещення Русі. Деякі вчені вважають урумів поряд з кримськими татарами, караїмами, кримчаками мало не четвертим корінним народом Криму. А багато українців навіть не знає, хто вони такі. Тож сьогодні спробуємо з'ясувати, хто такі уруми і румеї. Це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Привіт! Доволі складно з тим усім розібратися, якщо по правді, але ми спробуємо. Я буду озвучувати всі теорії походження урумів і румеїв, бо поглядів доволі багато. Почнемо з найпростішого. І уруми, і румеї – то етнічні греки. Відмінність полягає в мові, якою вони розмовляють. У сучасній етнографії урумами, або ще греками-урумами чи греко-татарами, урумами прийнято називати тюркомовні групи греків, тобто урумська мова відноситься до тюркських. Румеї ж, в свою чергу, це греки, котрі розмовляють румейською мовою, що походить від середньовічної грецької мови Візантії і погано зрозуміла жителям сучасної Греції. Гульнара Абдулаєва, історикиня, авторка книги про кримських татар, стверджує, що так звані румеї – то частина кримського етнічного субстрату, але вони не греки, а нащадки еллінів, які у VI столітті до нашої ери, так, греки з'явились на теренах України ще в VI столітті до Христа. Так от, вони оселилися в Криму, приїхавши з міст Мілета та Гераклеї Понтійської. Нині ці міста знаходяться вже на території сучасної Туреччини, тобто вони прибули до Криму ще до Візантійської імперії не з Греції, не з грецького архіпелагу, а з Малої Азії. Їхня справжня самоназва уруми арабською рум, що означає римлянин, римський, а згодом і візантійський. Вікіпедія стверджує, що уруми – то екзоетнонім, що використовувався деякими тюркомовними народами, такими як турки, кримські татари, на позначення грецького населення мусульманських держав, переважно Османської імперії та Криму. Щодо походження приазовських урумів існує кілька версій. Згідно з першою, уруми виникли або в результаті переходу частину греків Криму на кримсько-татарську мову, відповідно до іншої, уруми виникли внаслідок прийняття частиною кримських татар християнства. Але друга теорія має менше прихильників, самі уруми твердо запевняють, що вони не тюрки. Тобто, якщо спробувати узагальнити то все, уруми і румеї – то православні греки, частина яких розмовляє урумською мовою, тюркською, а інша – румейською, стародавня грецька мова Візантії. Уруми та румеї багато століть живуть на території нинішньої Донецької області. Принаймні так було до повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію 24 лютого 2022 року.
Але до того, як опинитись на Донеччині, греки Надазов'я жили в Криму. Частково це нащадки саме тих колонізаторів, які будували Херсонес та Ольвію та змішувалися з місцевим населенням. Після переселення у 17 столітті на північ Приазов'я вони стали називатись маріупольськими греками або греками Надазов'я. Сьогодні нащадки цієї спільноти складають майже 85% загальної кількості греків України. До початку повномасштабного вторгнення уруми і румеї докладали максимальних зусиль, щоб відродити свою унікальну культуру, адже зараз їх культура перебуває в заручниках у росіян на окупованих територіях, тому маємо говорити про них голосніше. Греки Надазов'я пам'ятають про кожну із своїх батьківщин – від долин Пелопоннесу та Анатолії в Туреччині до схилів Кримських гір та Азовського моря. Ця пам'ять щораз додає їм змогу відтворити майже стертий образ себе, як фенікс з попелу. Попри минулі скруту, депортації та розстріли, попри сучасну розділеність агресією Росії. Греками урумів та румеїв почали називати в Російській імперії у 17-18 столітті. Їм заходилися доводити, що вони не елліни, а греки, і спотворювати їхню історію. Насправді у них еллінське походження, з часом вони почали сповідувати християнство аріанського толку, тобто підпорядковуватися Візантійській патріархії. За часів Кримського ханства уруми втратили свою мову, у них залишилась лише віра, молитви були записані кримськотатарською. Феномен греків-урумів у тому, що вони, зберігши свою віру, прийняли кримськотатарську мову як рідну. Побут і традиції їх теж були ідентичні кримськотатарським. Між кримськими татарами та урумами було дуже багато змішаних шлюбів. Якщо ми відкриємо кадіаскерські книги, в яких відображаються судові хроніки часів Кримського ханства, то побачимо, що в одній родині були і кримські татари, і уруми. Одні сповідували іслам, інші залишалися християнами, але при цьому вони були членами однієї родини або дуже близькими родичами. Таке явище в Криму було повсюдним і звичним аж до XVIII століття. Уруми не були мусульманами, тому платили податок, але звільнялися від військової повинності. Якщо з родини урумів молода людина хотіла йти в похід, то його родина звільнялась від усіх податків. Крім того, від податків звільнялася будь-яка родина, якщо в ній не було чоловіків. Уруми не бачили для себе іншого правителя, крім хана. Вони користувалися мусульманськими судами, для них будувалися церкви, на їхню громаду виділялися кошти з казни, вони вважали себе повноправними громадянами. Усе це було до підкорення Криму Росією. Згодом у 1780-х роках Катерина І ініціювала виселення греків на північне узбережжя Азовського моря. Це, за гіпотезами істориків, було зроблено для того, аби заселити звільнені після ліквідації Запорізької січі землі, та сама Кальміуська паланка, наприклад, де зараз Маріуполь.
Все це робилося для того, щоб полегшити анексію росіянами Криму у Кримського ханату. Сьогодні ж для переважної більшості греків Надазов'я рідним краєм був і залишається Маріуполь та село поблизу нього. Крім Маріуполя, до 22-го року уруми в Україні компактно мешкали у 29 селах Донецької області та в одному селі Запорізької області. Як стверджують уруми, поза Грецією я грек, а у Греції іноземець. Вони не шукають кращої долі за світами греки, є і будуть патріотами України, бо вони також своєю працею створили цю державу. Українські греки переважно не називають Грецію рідним краєм. Від них рідко чуєш слово «батьківщина». Вони більше переймаються тим, аби відновити та зберегти і відродити ту культуру, яку вони мають тут і зараз. Існує стара пісня понтійських греків, давніх предків надазовських еллінів. Вона починається словами «Я побудував 5 будинків, але з кожного був викинутий». Це прямо характеризує урумів, які спершу покинули свої домівки і оселилися в Криму. Потім вони були депортовані до Надазов'я, а зараз змушені переживати окупацію своїх домівок. Трагізм становища греків Надазов'я полягає в тому, що вони пережили радянські репресії та десятиліттями борються за збереження своєї культури та мови, а нині вони стикнулися з новим викликом – російсько-українською війною, яка майже перекреслила усю боротьбу за виживання кількох поколінь українських греків. Росіяни фактично взяли в полон грецьку культуру в Маріуполі і знищують те, що так ретельно оберігали уруми та румеї, чим вони пишалися і що хотіли пронести через століття. Існують старі легенди про походження урумів. Згідно з першою, від візантійських берегів відплило судно з грецькими колоністами. Вони шукали за Чорним морем нові землі та кращої долі. Плавання видалось складним, проте одного дня на горизонті з'явилися гори. «Ялос, берег!» – крикнув хтось на судні. Це були землі Криму. На них мандрівники заснували своє поселення і назвали його найціннішим після важкої мандрівки словом «Яліта» – прибережне. Вже через багато століть зовсім інші греки-переселенці на Азовському узбережжі Меотиди Азовського моря беруть точно таку саму назву для села – Ялта. Майже одночасно з Ялтою на південно-східному краю колишніх земель війська Запорізького виникло ще 21 поселення греків-румеїв та греків-урумів. Більшість з них повторювала назви предків, розташованих у Криму. Саме тому в Приазові є населені пункти Алупка, Кадіївка, село Кадикьой в Балаклаві, Сартана чи Сартана, Манго, Шурзуф, Бахчисарай, Ялта, Кримська, Старий Крим та багато інших. Саме місто Маріуполь – це колишній Маріамполь, село біля підніжжя Успенського монастиря в Бахчисараї. Тут є такий визначний лінгвістичний факт. Маріамполь – це елліністична назва, Маріам – це Марія, Богоматір, а Поліс – це місто, Маріуполь – це місто Марії.
Тож Маріуполь став неофіційною столицею приазовських греків, і вони почали йменуватися маріупольськими. Трошки розповім про трагедію виселення греків з Криму. Росії був потрібен Крим і вихід до Чорного моря, <laughs> як і зараз, в принципі. Але для себе вона несподівано відкрила, Росія, що в Криму живуть християни, але неправильні християни аріанського толку, які підкоряються навіть не київській, а візантійській митрополії. Просто шок-контент якийсь. Це псувало картину для створення легенди про Крим, колиску християнства. А уруми не бажали переходити в московський патріархат. Оце несподіванка. І тоді Потьомкіну прийшла ідея вислати усіх християн до Приазов'я. Духовного ватажка урумів підкупили, чи обдурили, чи вмовили, багато версій гуляє мережею, він агітував людей за переселення, обіцяючи їм великі блага. Згодом він пошкодував про свої дії, бо зрозумів, на що прирік свою паству. Але наприкінці липня 1778 року із грецьких, вірменських, грузинських і валаських селищ і кварталів Криму вийшли перші переселенці. Так почалась перша депортація населення півострова. Російські писарі, які реєстрували усіх кримчан, що проходили тоді через Перекоп, нарахували 31 098 осіб. Із них 18 335 були греками, 12 383 – вірменами, решта грузинами та валахами. Ті, хто не хотів їхати з Криму, переходили в іслам і називали себе кримськими татарами. Села Айсерес, Айвасиль, Айтодор – це населення урумів, які перейшли в іслам, не бажаючи гинути в депортації. Спершу російська адміністрація мала намір розселити греків між річками Самара і Вовча неподалік від Павлограда. Але колоністи не бажали жити на цих землях. І лише в 1779 році грецькі переселенці дісталися до узбережжя Азовського моря. Це була територія найсхіднішої паланки війська Запорізького, Кальміуської. Від часу, коли Катерина II зруйнувала останню Січ 1775 року, пройшло всього 4 роки. В дорозі втратили багатьох людей через хвороби й необлаштованості, а коли вже прийшли на призначене місце, люди зводили прості землянки, покривали їх соломою, щоб якось пережити перший рік. Одна з версій заснування Маріуполя стверджує, що його заснували саме греки з Криму. Російська адміністрація планувала створити повітове місто для кримських греків. На картах 1778-го можна знайти назву Павлівськ. Але по факту Павлівськ був потьомкінським селом, яке обіцяла російська влада, але втілили в життя вже самі греки. Саме тому Федерація грецьких товариств України наполягає, що Маріуполь заснували кримські греки-переселенці в 1780 році.
Місто стало центром Маріупольського повіту Азовської губернії і столицею грецького автономного округу. Її створено одразу після того, як Катерина II подарувала жалувану грамоту грекам Надазов'я. Документ визначав пільги, які російські правителі обіцяли грецьким колоністам. У Маріупольському повіті протягом 10 років могли селитися лише греки. Кожна родина отримувала 10-30 десятин землі та посівний матеріал. Жителів повіту звільняли від сплати податків і служби в російській армії. Їх могли судити тільки місцеві грецькі суди. Перший перепис населення Маріупольського повіту провели в 1781 році. Згідно з ним там проживало 14 483 особи. Майже 4 тисячі греків не побачили землі, за якою йшли з Криму. На зламі 18-19 століть греки, яких депортували з Криму, дали степам Надазов'я нове життя. У другій половині XIX століття усі пільги грецького населення вже Катеринославської губернії було скасовано. І до цих колонізованих районів почали з'їжджатися люди не лише з Російської імперії, а й з усієї Європи – архітектори, інженери, купці, прості робітники. Маріуполь із центру грецького повіту перетворився на промислового гіганта. Але на зламі 19 і 20 століть греки й далі були найчисельнішою етнонаціональною групою у Маріупольському повіті. Коли почався декількарічний парад влад, Маріупольський повіт почергово переходив від більшовиків до Центральної Ради, гетьманату Скоропадського, Денікіна, загонів Нестора Махна, аж поки наприкінці 1920 року тут остаточно не закріпилася комуністична влада. В ті часи радянська влада впроваджувала політику коренізації. Так у Надазові з середини 20-х років було створено мережу шкіл з українською та грецькою мовами викладання. У Маріуполі відкрили грецький театр. Уперше в історії опублікували збірки віршів румейською мовою. Зрештою, у 1920-30-х на півдні Донеччини виходила перша масова грецькомовна газета України «Колективістіс». Це було видання Донецького обкому та Маріупольського міськкому комуністичної партії України. Однак невдовзі і театр, і газету закрили. Румейська та урумська зникли як мови викладання і, в принципі, як дисципліни. Чільних діячів грецької громади репресували. В принципі, з часів заснування Радянського Союзу історія греків аналогічна історії багатьох етнічних груп. Спершу під час громадянської війни їх звинуватили в співпраці з Нестором Махном.
Потім греки потрапили під хвилю розкуркулення, як і всі. А у 1921-23 роках вони пережили голод. У 1930-х роках почалась нова хвиля репресій. Під час Другої світової війни почалися чистки, які отримали назву «Грецька операція». Наслідок – депортація греків як ворогів народу. Офіційна причина депортації – звинувачення у колабораціонізмі, адже під час німецької окупації греки займалися традиційними ремеслами, а отже зрадили СРСР та допомагали розвивати економіку окупантів. 11 грудня 1937 року нарком внутрішніх справ СРСР Микола Єжов підписав директиву. НКВС розкрило мережу грецьких націоналістичних шпигунсько-розвідувальних організацій, метою яких було ліквідувати радянську владу на місцях компактного проживання греків у СРСР. До цього нарком підписав схожі директиви про польські і німецькі організації. Великий терор дійшов до Надазов'я і розпочалася оця грецька операція НКВС. Згідно із книгою пам'яті греків України, жертвами грецької операції 37-38 років у Донецькій області стали 3628 людей. 3470 людей із них засудили до розстрілу. Трагічною була і історія мови урумів та румеїв за часів Радянського Союзу. Ми вже говорили про те, що у мовному відношенні приазовські греки діляться на дві відмінні одна від одної групи – румеї, які спілкуються румейським діалектом грецької мови, та уруми, мова яких належить до тюркських мов. Румейська мова має 5 діалектів, а урумська – 2 діалекти та 4 говірки. Ще в 30-х роках минулого століття радянська влада винищила грецьке письменництво, стратила літературних діячів, заборонила грецький алфавіт і змусила масово перейти на кирилицю. А винищувати було що? Тоді майже в кожному грецькому селі був свій режисер, композитор, були свої газети, театри або ж театральні трупи, які представляли свої вистави. Радянська влада репресувала практично всіх дотичних до грецької культури, а типографію, яка була в Маріуполі, втопила в морі, позбавивши можливості друкувати книги та матеріали грецькими мовами. Починаючи з 50-х років, греки навчали дітей російської мови. Лише з нею можна було здобути освіту та влаштуватися на роботу. Учителі забороняли дітям вживати грецькі слова навіть у перервах між уроками. Навіть вдома батькам вчителі не радили розмовляти грецькою, бо це заважало вивченню російської. У греків багато м'яких звуків, тому грецькомовним дітям складно було правильно вимовляти тверді російські слова, такі як зуб.
А в російськомовному середовищі це інколи викликало сміх. Перший шанс на відновлення своєї ідентичності через мови греки Надазов'я отримали в 90-х роках, коли Україна набула незалежності. Але тоді, як визнають самі греки, вони не скористалися цим шансом. Коли різні народи України отримали можливість без утисків розвивати свої культури, українські греки відчули певний сентимент до Греції і вирішили, що свої мови і так збережуться, почали вчити новогрецьку мову як інструмент спілкування з греками. Відтак мова збереглася здебільшого лише серед її носіїв у грецьких селах на Донеччині, які зараз потерпають від російської агресії. І очевидно, що більшість носіїв – люди поважного віку. З початком повномасштабної війни та окупації вони не залишили свої домівки, а відтак греки, які виїхали та борються за збереження культури на вільній території, втратили зв'язок з носіями мови. Цікава сторінка надазовських греків пов'язана з іменем Тараса Шевченка. Існує унікальне видання рукописного Кобзаря румейською мовою. Його створив маріупольський грек, поет і перекладач Антон Шапурма до ювілею Тараса Шевченка у 1964 році. Нині ця книга зберігається у Національному музеї Тараса Шевченка в Києві. Ще за життя поета його ідеями надихався маріупольський грек Феокіст Хартахай, румей із села на Донеччині. Навчаючись в Петербурзі, він познайомився з українськими інтелектуалами, представниками української громади, які видавали журнал «Основа», до яких належав і Тарас Шевченко. Постать Тараса Григоровича мала значний вплив на формування особистості Хартахая. Він відстоював можливість навчання рідною мовою в Російській імперії. Він був серед тих, хто ніс труну Тараса Шевченка на похороні і від імені усіх студентів Петербурга виголосив промовою українською мовою «Рідне слово над тілом Шевченка». Феоктист Хартахай гостював у діда румейського поета Леонтія Кир'якова у селі на Донеччині та подарував йому друковане видання Кобзаря, у якому Тарас Шевченко власноруч вписав ті рядки, що їх заборонила царська цензура. Наостанок я хочу поговорити про традиції, адже українська культура та культура греків Надазов'я мають більше спільних рис, ніж розбіжностей. Основна причина в релігії. Греки сповідують християнство, вони так само відзначають Великдень, колядують на Різдво та мають схожі обряди і традиції. Багато традицій греків походять з язичницьких часів. Наприклад, обряд викликання дощу. Дівчинку-сироту наряджають травами, гілками, тобто роблять уособлення природи. Ця дівчинка ходить по селу, а з нею ходять жінки та дівчата, співають пісні та просять дощу.
Куреш – улюблена національна боротьба надазовських греків. З давніх давен вона проводилась на святкування конфесійних свят, але найчастіше на панаїр. Панаїр – громадський обід з нагоди храмового або престольного свята, який обставляють різними ритуалами та молитвами. Це одне з головних і значимих свят греків Надазов'я. Для проведення змагання куреш обиралась суддівська рада з двох-трьох старих. Утворювалося коло зі спостерігачів. Відразу в центр кола виходять хлопці та починають змагатися, але це жартома. Інколи до цієї гри приєднуються й старі, у більшості випадків це були ті, хто в юнацтві брав участь у таких змаганнях. Через деякий час судді запрошують справжнього бійця, вийти на бій з ним може будь-хто з глядачів, і починається куреш. Перемогу отримує той, хто перший покладе на спину трьох людей поспіль. Переможця нагороджують живим бараном. В кінці людина, яка перемогла, бере на плечі барана та проходить коло шани, демонструючи свою силу. Цікавий факт про прізвище урумів. Так як урумська мова наближена до тюркської, не дивно, що багато прізвищ урумів мають тюркське походження. Греки, які жили в Криму в середні віки, як і мешканці Кримського ханства, прізвищ взагалі не мали. Щоб їх розрізняти, кримські татари використовували вуличні прізвиська на кшталт Антон Чоботар або Василь Довгий. Частина цих прізвиськ потім уже в Приазов'ї стала прізвищами. Прізвища давались насамперед за зовнішність, звідси й прізвища приазовських греків з таким значенням: Балабан – великий, Харахаш – чорнобровий, Сарбаш – світловолосий, буквально жовта голова, Сарбаш, Янач – худий, Узун – довгий, Єня – борода, Хара – чорний, Чапній – богатир, Караман – смаглявий, темний. Досить рідкісне прізвище Чаталбаш означає, що в його носія на голові ростуть роги. Найвидатніший художник із Маріуполя Архип Куїнджі в своєму прізвищу відповідав лише наполовину. Закінчення «джи» переводиться як «майстер». Архип Іванович був не просто майстром, його називали чарівником світлових ефектів. А взагалі-то його прізвище означає майстра золотих і срібних справ, ювеліра. На момент народження Архипа Куїнджі сім'я не мала вже стосунку до срібла й золота і жила в великій бідності. Батько займався ремеслом, він був шевцем. Проте походження прізвища в сім'ї пам'ятали, а старший брат Архипа Спиридон узяв собі подвійне прізвище Куїнджі Золотарьов, щоб ювелірне походження було зрозуміле всім. Характер також визначав прізвисько. Якась дружелюбна, вічлива людина стала родоначальником прізвища Агапов. Запального називали Чакмак – кресало. Задиристий або зарозумілий удостоївся клички Хорос – півень, а надутий і пихатий – Бабалих – індик.
Уруми та румеї живуть з українцями пліч-опліч вже понад 27 століть. Їх предки збудували тут Ольвію та Херсонес, а сучасні греки – Маріуполь. Росія пройшлася своїм нещадним імперським катком по урумам та румеям, вигнала з Криму, відібрала мову, розстріляла інтелігенцію. Їх села з 2014 року були на лінії вогню, а зараз вони знаходяться в окупації. Але я сподіваюся, після перемоги уруми та румеї зможуть воскресити свою культуру, як вони це робили вже багато разів. Наостанок хочу, щоб ви послухали старий запис пісні румейською мовою.
Τιμίγνη φας λιγουστηρό το τσιτουνί μία παντάγνεφανα του μπουρνό αντμαναμ παντάγνεφανα του μπουρνό αντμαναμ τλαλασία δρανούγοτμάναμ δακρουμέν οστέρκης μαμ και φλάμι στικί τικλέ κυπικρουμέν ατί ποστίγνη φάμι στικί τικλέ κυπικρουμέν ατί ποστίγνη φάμι χουργάς χράστα κιχτατό ήρτα δαυτόμ γνυφούσι χουρμπάν θα πάγουμ του θειό τη χράζιτ να σιλούσι χουρμπάν θα πάγουμ του θειό τη χράζιτ να σιλούσι τατα πουέν το του χουρμπάν πουέν θειός θυσία ιοχσαμεσαξισί τουμσκάρ χαρσούς θειός θυσία ιοχσαμεσαξισί τουμσκάρ χαρσούς θειός θυσία.